Які обрізки краще? Отакі сирі з корою, візуально більші, чи дрібніші і ідеально сухі з камерної сушки? Отакі у нас відходики. Село Козлин людині привезли темно, бо день короткий, зараз всього-навсього 6:30. І пішов. Хлопці, да, в сторону. Ляп. Цей раз трохи краще висипалось, як попередня вигрузка. Отакі обрізочки, ці сирі з корою ширші, а ці дрібніші, але без кори і сухіші. Оп! Ну і отакі обрізочки. Отакі. І отакі дрібніші, але зато без кори. Саме дерево. А дерево, як ми знаємо, дає більше тепла, ніж кора. Калорійніше. Опа. Опа. Розтягнули трохи туди, трохи тут, трохи там. Отакі дві пачки.